Вітаємо на матчі ен це. Багато дуже молодих та перспективних гравців. Ну а ударна четвірка Олег Шитник. Євдокімов зараз забиває, забиває ен це BEACHSOCCER і рахунок стає перспективних гравців. Ну а ударна четвірка Олег Шитник. Євдокімов зараз забиває, забиває ен це BEACHSOCCER і рахунок стає Сокер. П'ятірка основна. Зараз момент для Резалта. Технічно під ліву. Не вдається. Олег Шитник підстрах. Бачимо, що у червоних відбуваються також певні зміни по складу. Ну і тренер команди. Зараз удар здалеку. І знову Олексій Кириченко. два нуль. два нуль. Олексій Кириченко. У червоних відбуваються також певні зміни по складу. Ну і тренер команди. Зараз удар здалеку. І знову Олексій Кириченко. два нуль. два нуль. Олексій Кириченко. Виток, головний тренер команди Резалт. Зараз момент для ен це BEACHSOCCER. Він забиває Парубець. Парубець. Носовський проти Олексія Кириченка. Носовський пробиває на виконання. Не вдається. Ярослав Телятник на підбирання. Телятник ставить корпус і віддає передачу на Євдокімова. Так вийшло. Удар у Харченко в останню мить нашої трансляції Кубку пам'яті, турнір пам'яті Євгена Рябчука. Е, можливість. Ще один стандарт для Романа. Буває з правої. Кириченко на місці України. Ну, команда з Вінниці, це для неї був такий дебютний досвід. Не, неточний постріл. Ну і, власне, молоді гравці. Те, про що ми говорили, з'являються здебільшого. Зараз у Андрій Маховка пробивав. Як передача, і тут автогол. Володимир. Неточний постріл. Ну і, власне, молоді гравці. Те, про що ми говорили, з'являються здебільшого. Зараз у Андрій Маховка пробивав. Як передача, і тут автогол. Володимир Залта, зміна воротаря. Ну і також бачимо, що в складі вийшов Гарбуз. Микола Каграманов. Всі зараз. Зараз є шанс зробити рахунок три один. Ярослав Телятник проти Олексія Кириченка. Телятник справа стріляє і забиває Ярослав. Майстерно це робить три один. один. Ярослав Телятник проти Олексія Кириченка. Телятник справа стріляє і забиває Ярослав. Майстерно це робить три один. Було б, на жаль, для червоних, але тим не менш, знову таки в складі. І зараз момент, ще один шанс. Максим Кишківа, можливо, на чемпіонат України.
Ми вже побачимо, Коваленко здається зараз момент, і рахунок стає вже ще більше. п'ять один. України. Ми вже побачимо, Коваленко здається зараз момент, і рахунок стає вже ще більше. п'ять один. Ну, зараз ситуація складна для Резалта. Перевага суперника більш ніж відчутна. І Парубець ще далі. Непогано тут вдається зіграти на перехопленні. Парубець пробиває. Спроба зараз. Перевага в ігровому плані, вона залишається стабільна на стороні N C BEACHSOCCER. Шитник, класний удар! І треба в оборону. Овсянников готується з'явитися. Юрій одразу в атаку і вперед. Ярослав Телятник головою і забиває Ярослав Телятник. Оформлює другий гол Ярослав Телятник. Олександра Харченка ручку з правої. Перед собою добивання. І ще один сейв. Приймає цю передачу. І там надалі є Криворучко. На нього передача. Криворучко головою. І знову Резалта. В цьому матчі для Резалта важливо перевірити свої сили. Зараз момент. Він забиває. Ще перевага залишається у N C BEACHSOCCER. Зараз гол дається шість два. шість два стає рахунок. Ще перевага залишається у N C BEACHSOCCER. Зараз гол дається шість два. шість два стає рахунок. Під праву ногу підпрацьовує собі Олег ще далі. Можна віддати передачу і це сейв. Ну і далі. Далі чотири поєдинки. Зараз момент і шанс. Ленс проти Олексія Кириченка. Справа Каграманов пробиває і забиває. Забиває Микола Каграманов. Свої шанси на стандартах. Знайти свої моменти. Зараз забиває. Забиває знов таки N C BEACHSOCCER. В стандартах. Знайти свої моменти. Зараз забиває. Забиває знов таки N C BEACHSOCCER. Далі, далі показовий матч. Команда переможець.